Нагадуємо, що у нас зараз на знижці дуже багато автомобілів, і перший з них – це економний, сімейний та місткий універсал Volkswagen Golf в гарному стані. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин на автоматі. Зараз його ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Також дуже класна знижка на Citroen дві тисячі чотирнадцятого року, один і два бензин на автоматі, дуже надійний та економічний автомобіль. Зараз його ціна п'ять п'ятсот. Відмінний варіант для роботи – це грузовий Renault Kangoo дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель на механіці. Зараз його ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Наступний це Volkswagen E-Golf дві тисячі вісімнадцятого року з ємністю акумулятора тридцять п'ять і вісім кіловат, запас ходу двісті шістдесят кілометрів, зараз ціна шістнадцять сімсот. Компактний, красивий кросовер Nissan Juke дві тисячі дванадцятого року, один і шість газ, бензин на автоматі, зараз ціна дев'ять сімсот. І останнє це Subaru ікс ві, гарний та повністю обслуговуваний автомобіль. дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин на автоматі. Зараз його ціна дванадцять п'ятсот. Пишіть нам в Дірект та приїжджайте на огляд автомобілів за адресою місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А.